Остап і чарівна бібліотека інтернету. Хлопчик Остап сидів на уроці інформатики. Йому потрібно було дізнатися, що таке інтернет. Це слово здавалося йому таємничим, як закляття з чарівної книги. Раптом його монітор засвітився незвичайним синім світлом, і Остап відчув, ніби потрапив у величезну сяючу бібліотеку. Ласкаво просимо. Це інтернет, найбільша у світі мережа, де зібрані всі знання, привітала його маленька яскрава фея Ліра. Інтернет – це наче вся бібліотека, пояснила Ліра. Але щоб не загубитися, всі відомості ми збираємо у великі книги, які називаємо веб-сайтами. Вони схожі на тематичні енциклопедії. Тобі ж потрібна інформація про диких тварин? Запитала Ліра. Вони миттю опинилися серед однієї з книг, яка називалася «Світ природи». Це був веб-сайт про тварин. Його обкладинка – це головна веб-сторінка. Кожен розділ усередині цієї книги, як, наприклад, про левів, це окрема веб-сторінка, сказала Ліра. На ній є текст, фотографії та відео. Це як справжня сторінка в підручнику, але цифрова. Остап уважно читав. Лев живе в африканській саванні. Але що таке саванна? Йому треба було більше інформації. Він побачив, що слово «саванна» було підкреслено та світилося зеленим кольором. Це магічні дверцята, вигукнула Ліра. Ми називаємо їх гіперпосилання. Якщо натиснеш, воно миттєво перенесе тебе до іншої веб-сторінки, де є вся інформація про саванну, навіть якщо вона на іншому веб-сайті. Остап торкнувся сяючого слова. Ух! Світ перекинувся, і за мить вони опинилися на новій веб-сторінці, де на величезному екрані вже були зображення високих трав та слонів. От бачиш, радісно сказала Ліра, ти перестрибнув з однієї сторінки на іншу, скориставшись гіперпосиланням, і все це завдяки великій мережі, нашому інтернету. Остап тепер знав і про левів, і про саванну. Ліра засміялася. Запам'ятай просту річ, інтернет – це ціла країна знань, веб-сайт – це місто, веб-сторінка – це будинок, а гіперпосилання – це швидкі двері між ними. І з цими словами Остап повернувся до свого класу, готовий відповісти на всі питання.